Мої вітання. Тиждень розпочався. У студії Вікторія Єрмолюк. Експрес-новини стартують. Сьогодні в випуску дивіться про таке. Президент Петро Порошенко нагородив військовослужбовців. Найкращих учнів відзначили у Нововолинську. Драйвові змагання з автослалому. Про це і не тільки. Дивіться далі. Цієї ночі бойовики близько 70 разів відкривали вогонь по українським військовим та інфраструктурі населених пунктів.
Про це прес-центр штабу АТО повідомив на сторінці у Фейсбук. Всього за добу терористи здійснили 101 збройну провокацію проти сил АТО. У районі Донецька із 82 та 120-мм мінометів і танків бойовики багаторазово обстрілювали Красногорівку, Мар'їнку, Авдіївку, Опитне і шахту Бутівка. Під вогонь мінометів і гранатометів в Луганській області неодноразово потрапляли станиця Луганська, Золоте, Кримське і Новотошківське. Увечері біля Новотошківського була виявлена група із 35 бойовиків. Злочинці вступили з українськими військовими у бій, проте зазнали втрат і відступили. Було чутно постріли і в районі Артемівська з мінометів, крупнокаліберних кулеметів, гранатометів і стрілецької зброї бойовики намагалися обстріляти сили АТО в районі Кірового, Майорська та Ленінського. На підступах до Маріуполя терористи 6 разів били із заборонених мінськими домовленостями 120-мм мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Після півночі окупанти продовжили обстріли з 15 зафіксованих випадків, більшість поблизу Донецька.
Президент Петро Порошенко підписав укази про відзначення державними нагородами військовослужбовців, які виявили особисту мужність та героїзм, високий професіоналізм та вірність військовій присязі під час проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях.
Всього нагороди отримують 400 військовослужбовців, з них 87 посмертно. Серед нагороджених 342 військовослужбовці Збройних сил України та 58 Міністерства внутрішніх справ України, інформує ТСН. Орденом за мужність другого ступеня посмертно нагороджений капітан Ігор Шпак, який загинув у березні цього року при виконанні бойового завдання у зоні АТО. Капітан Шпак із вересня 2014 року був командиром другої розвідувальної групи спеціального призначення окремого загону розвідки спеціального призначення Східного територіального управління Національної гвардії України. У липні минулого року він отримав свій перший орден за мужність. Серед нагороджених чимало й військовослужбовців 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Так, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено заступника командира батальйону по роботі з особовим складом 17-го окремого мотопіхотного батальйону 57-ї бригади майора Віктора Волосяна, начальника штабу першого заступника командира батальйону підполковника Дмитра Заворотнюка, коригувачів молодших лейтенантів Євгенія Кузьміна та Володимира Мартинова, начальника медичної служби молодшого лейтенанта Руслана Тисячного. Орденом за мужність третього ступеня відзначено старшого лейтенанта Олександра Бондаря, виконувача обов'язків командира мотопіхотного взводу молодшого сержанта Олександра Броннікова, стрільця-радіотелефоніста молодшого сержанта Віктора Васалатія, старшину Олександра Горбачова.
Майже три десятки учасниць традиційного щорічного параду наречених у Луцьку змагалися за звання нареченої Волині 2015. В образах був присутній обов'язковий елемент – віночок, що символізує єдність. Не обійшлося й без символів сучасності – захисних кольорів весільної сукні.
П'ятий щорічний парад наречених Волині відбувся у Луцьку, повідомляють Волинські новини. Стартувало дійство біля будівлі РАЦСу. Декілька десятків учасниць у супроводі аматорського музичного гурту під звуки весільних народних пісень пройшли проспектом Соборності до головної сцени свята. Зупинившись поблизу гіпермаркету «Там-там», учасниці виконали спільний танок. Засновник параду наречених Олена Кіц зауважила, що особливістю цьогорічного параду є вінок як символ єдності, адже свято сьогодні відбувається під гаслом «Молодь єднає Україну». Під час конкурсу глядачам запропонували шоу-програму від танцювальних колективів та співаків, а також організували благодійний аукціон, під час якого кожен охочий міг долучитися до допомоги бійцям, які боронять незалежність та єдність країни на Сході. Визначили переможниць у номінаціях «Наречена фантазія», «Наречена спокуса», «Наречена ніжність», «Наречена епатаж» та «Наречена грація». Також відзначили найкращу зачіску та найкращий макіяж. Переможницю обрали жеребкуванням. Цьогоріч титул нареченої Волині 2015 здобула Ольга Костюк, яку також відзначили за найкращий макіяж.
Кумедний, веселий Дзідзьо зібрав на луцькому авангарді тисячі людей. На концерт прийшли і дітвора, і дорослі. Усі співали, веселилися та не стримували позитивних емоцій.
Концерт «Дзідзьо» відбувся днями у Луцьку, пишуть «Волинські новини». Цей гурт лучани люблять, попри те, що в країні війна, вважають городяни, у дітей не можна забирати щасливого дитинства. Зауважимо, концерт мав розпочатися о 19-й годині, але відвідувачам довелося до 2 годин чекати на зірку. Аби малеча зовсім не занудьгувала, ведучі зі сцени проводили різні музичні конкурси. До слова, самі ведучі не вельми хизувалися знаннями української мови, а постійно говорили до дітей суржиком – фамілія, таракан, анука та інше. Порядок на стадіоні забезпечували міліція та представники громадської організації «Варта порядку». Не обійшлося під час цього концерту і без вуханів. Попри триметрову стіну стадіону були такі умільці, які залазили на неї без драбини і квитків. Дзідзьо обіцяв, що через рік приїде до Луцька з таким концертом, якого Україна ще не бачила. Сцена буде у 3 рази більшою, а з ним будуть корейці та французи. Відвідувачі концерту рекомендують виконавцю не забувати, що в країні війна та частину коштів жертвувати на допомогу бійцям АТО. Також під час концерту вшанували пам'ять Скрябіна та виконали його пісні, а соліст гурту сказав, що це був його перший музичний учитель.
Нещодавно завершилося змагання обласного чемпіонату з пожежно-прикладного спорту за першість. Участь у них взяли 25 команд, учасники яких представляли пожежно-рятувальні підрозділи Волинського гарнізону. Нововолинські вогнеборці виявились найкращими.
Рятувальники виборювали першість у підйомі штурмовою драбиною у вікно четвертого поверху навчальної вежі, подоланні 100-метрової смуги з перешкодами, сходженні по висувній драбині у вікно третього поверху, пожежній естафеті та бойовому розгортанні, інформує прес-служба ДСНС у Волинській області. На усіх етапах змагань волинські рятувальники продемонстрували завзяту наполегливість і справжній командний дух. Серед команд першої групи кубок переможця у загальнокомандному заліку здобули рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Нововолинська. Друге – бійці частини спеціальної пожежної техніки міста Луцька. Третє місце також у вогнеборців обласного центру. Бронзовими призерами стали працівники Державної пожежно-рятувальної частини номер 2. Переможці та призери чемпіонату в командному і особистому заліках були нагороджені кубками, дипломами та цінними подарунками. Підбиваючи підсумки обласних змагань, начальник управління ДСНС України у Волинській області Володимир Грушовінчук привітав переможців та наголосив, що переможених на чемпіонаті немає, але є гідні приклади для подальшого професійного вдосконалення та підготовки. Очільник обласного управління ДСНС привітав також увесь особовий склад із Днем Конституції України.
Чудовий настрій, море емоцій, драйв та адреналін подарували глядачам гарячі хлопці, учасники змагань зі швидкісного маневрування автомобілів. Другий етап чемпіонату України із автослалому «Драйв-2» відбувся у Нововолинську. Заряджалася позитивом Івана Більшук.
У нашому місті чемпіонат проходить уже втретє. За підтримки міської влади приймає змагання Нововолинський автоклуб «Драйв-2». Кількість учасників з року в рік зростає. До початку змагань встигли зареєструватися 23 відчайдушних любителів автоспорту. Серед учасників представники Львова, Тернополя, Вінниці, Володимира Волинського, Ковеля, ну і, звісно, нововолинці. Наше місто гідно представили четверо пілотів, серед них Вадим Сидорчук. Участь у подібних перегонах брав уже тричі і щоразу вдавалося привезти додому кубок.
Ну, всі три рази всі я брав кубки. Перше, друге місце в нас зайняв на слаломі в Нововолинську, потім в Тернополі на ралі третє місце і перше місце на спринт-слаломі.
Суперників, з якими сьогодні доведеться змагатися, знаєш, як можеш їх оцінити? Наскільки сильні?
Досить сильні суперники. Вони довго тренувались, довго, ну, вже займаються цим ділом роками. Ми так, аматори.
Все-таки на який результат сподіваєшся?
Я сподіваюся просто проїхати. У мене трохи машина несправна, як ви бачите.
Отримати емоції.
Так, просто виїхати для міста, проїхатись для себе.
А що для тебе взагалі означає цей вид спорту? За що ти його любиш?
Не знаю, мені подобається. Я люблю автомобілі ще з дитинства. Так якось мені.
А як взагалі виникла ідея прийти до цього? Хто, можливо, друзі, родичі хтось займається?
Так, в нас. Ні, взагалі-то мене тато навчив з дитинства. Ну, брав з собою завжди в гараж, там ремонтував, допомагав йому.
І так, пішло, пішло і пішло.
Коли вперше сів за кермо?
6 років. Подушку собі підкладав, щоб вище сидіти, і нормально. Катався.
Пілот «Хонди» CRX тернополянин Дмитро Сторожук багато часу для тренувань не приділяє. Автоспортом займається професійно, тож вивчає ситуацію безпосередньо на місці проведення перегонів. Кілька хвилин на тренування і готовий до заїзду. Головне, що змушує спортсмена знову і знову сідати за кермо – шквал емоцій та адреналін.
Цього року жодного разу перед змаганнями не тренувався. Приїжджаю прямо на площадку проведення, на площадці вивчаю схему, тренуюся і, само собою, беру участь. Ну, це цього року, виходить, вдруге. Перший етап був в Івано-Франківську. Там я зайняв друге місце. Друге місце.
На які результати тут сподіваєтеся?
Ну, сподіватися, звісно, кожен сподівається на найкращі результати, але як пощастить, тут ну, професіоналізм, само собою, грає роль, але і кому як пощастить. В Франківську, наприклад, в мене машина поламалася. Швидко, поки хлопці тренувалися, я швидко автомобіль поремонтував і, відповідно, прийняв участь до кінця, відкатався, все як має бути, без всяких проблем.
За що ви любите цей вид спорту? Що вам в ньому найбільше подобається?
Ну, звісно, адреналін, тому що, ну, взагалі я будь-який вид автоспорту люблю і багато яким, крім автослалому, багато чим займаюся ще в автоспорті. І, ну, взагалі для мене, скажімо так, це не є просто хобі, для мене це частина мого життя.
Змагалися любителі автоспорту у чотирьох класах – передній-задній привід – спорт та передній-задній проспорт. Клас, у якому за кубок борються професіонали, пілоти, що вже брали участь у чемпіонатах чи були їх переможцями. Усе золото додому повезли львів'яни, а нововолинські спортсмени вибороли три призових місця – два третіх та одне друге. Окрім дрифтингу, з якого розпочався другий етап чемпіонату, власники автівок змагалися у конкурсі на швидше спалювання гуми. А от глядачам найбільше до душі припав слалом таксі, охочих пілоти прокатали по трасі з вітерцем.
Yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning. Plus, I keep the nana real sweet for your eating. Yes, yes, you be the boss, and yes, I be respecting whatever that you tell me, 'cause it's game you be spitting. Oh, best believe that when you need that, I'll provide that. You will always have it. I'll be on deck, keep it in check. When you need that, I'ma let you have it.
Beating the drum like dum dee dee day. I like the dirty rhythm you play. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama, mama. Banging the drum like dum dee dee day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama, mama.
Whole crew got the juice, yo came the truth. My screams is the proof, them other dudes get the deuce. So I speed in the coupe, leaving this interview. It speed in the coupe, leaving this interview. And oh, best believe that when you need that, I'll provide that. You will always have it. I'll be on deck, keep it in check. When you need that, I'ma let you have it.
Beating the drum like dum dee dee day. I like the dirty rhythm you play. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama, mama. Banging the drum like dum dee dee day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama, mama.
18 конкурсантів, сольних виконавців та гуртів змагалися за звання найкращого співака на літній естраді у парку культури та відпочинку. Міжрегіональний фестиваль-конкурс патріотичної пісні «Молодіжна хвиля» відбувся у Нововолинську.
Проводити фестиваль у нашому місті Міжнародний день молоді вже стало традицією. Щоправда, цьогоріч багато запрошених учасників співочого дійства так і не взяли у ньому участі. Не було представників із Володимира Волинського та Іваничівщини. Мірялися рівнем вокальної майстерності нововолинці та мешканці селища Жовтневого.
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа.
Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Христина Римар – учасниця із селища Жовтневого, котра посіла друге місце в середній віковій категорії, займається співом 10 років. Каже, це її спосіб самовираження.
Співи, перш за все, це те, що в співах можна розкритися не лише як людина сама, а і свої думки, свої відчуття, свої переживання. Тобто я вважаю, що співи – це один з найкращих видів саморозкриття.
Художній керівник гуртка сольного естрадного співу Палацу культури Жовтневого Олена Бондарук до участі у фестивалі підготувала трьох конкурсантів. Зізнається, головне навіть не їхні перемоги, а те, що діти дарують глядачам незабутні емоції.
Взагалі всі дівчатка ходять у мене, починаючи з першого класу або з дитячого садочку. Ходять з задоволення, і я дякую Богу, що є такі дівчатка, ну, що вони дарують радість людям і що хочуть ходити, і взагалі вони дуже хороші.
А сьогодні їхніми виступами задоволені?
Ну, задоволена.
На які результати сподіваєтесь?
Ну, я думаю, що певне, що журі оцінить, але бачу, глядачі дивляться, підтримують їх, аплодують, і це вже є результат.
Учасниця із Ковельщини Анастасія Міщанчук здобула золото у середній віковій категорії.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дикий спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Свою перемогу присвятила батькам, адже переконана, завдяки їхній підтримці досягає значних успіхів.
Мої батьки самі найкращі, це по-перше. Вони мене дуже люблять, вони мене завжди підтримують на всіх виступах, на всіх концертах, на всіх конкурсах можливих.
І сьогодні Настині мама з татом палко вболівали за доньку, спів, кажуть, то її покликання.
У нас сім'я співоча, в нас тато по музиці музикант, і вона в нас закінчила в цьому році музичну школу Ковельську, школу мистецтв. І це її природнє.
Оригінальними композиціями потішив глядачів вокальний ансамбль «Паросток» Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості.
Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячуємо нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо
Учасники гурту беруть участь у молодіжній хвилі вже не вперше. Результатами діти задоволені, із конкурсів, у яких беруть участь, часто повертаються із перемогами.
Ну, ми доволі часто їздимо на різні конкурси. Їздили в Херсон, їздили в Одесу, їздили навіть в Львів.
Якими успіхами можете похвалитися? Ви щось здобували, якісь перемоги?
Здобували другі місця, здобували треті місця, перші іноді здобували.
Вже ходжу у цей ансамбль біля 5 років. Дуже тут подобається, дружня атмосфера, люди. Обожнюю просто їздити по всяким конкурсам, у табори. Тут дуже весело, і наша вчителька Наталія Миколаївна Сидоренко, вона досить добре з нами займається, тому мені тут подобається.
Оцінювало виступи конкурсантів компетентне професійне журі. Майстерністю виконання учасників задоволені. Гран-прі фестивалю здобула Анастасія Сарабанська. Свято патріотичної пісні згуртувало молодь і подарувало незабутні емоції.
Нововолинська молодь зарекомендувала себе як талановита і обдарована. З року в рік школярі демонструють високі результати на міжнародних, обласних змаганнях, конкурсах та олімпіадах. Найкращих учнів та спортсменів нагородили напередодні у місті. У залі Центру дитячої та юнацької творчості зібрались переможці різних конкурсів, спортсмени та тренери. Начальник відділу з питань молоді і спорту Тетяна Супрунюк привітала юнаків та юнок із успішним і результативним роком, побажала присутнім наснаги та впевнених перемог у майбутньому.
Молодість – це найпрекрасніша пора в житті кожної людини. Я бажаю вам не згубити, не втратити ці роки, а провести їх з якомога більшою користю для себе, зустріти добрих, мудрих наставників, надійних, хороших друзів, здобути професію для своєї душі, створити міцні молоді сім'ї. Щасливої долі вам, успіхів у житті! І нехай незабутні молоді роки завжди залишаться з вами у вашому серці.
Загалом грамотами, медалями та подарунками нагородили майже 70 дітей, серед них 34 спортсмени. Це всі новини, яким багатий день сьогоднішній. У студії працювала Вікторія Єрмолюк. Залишайтеся в компанії з телеканалом СТН. На все добре і до зустрічі.